Ми займаємося як виробництвом молочка, так і вирощуванням сільськогосподарської продукції. Надій в нас на корову тридцять два літри. Ми влітку проводили дослід з використанням гібридного жита фірми ка ве ес. На досліді було поставлено двісті п'ятдесят шість корів, первістки, середній день по лактації сто шістдесят днів, дві групи по сто двадцять вісім голів. Пішли в цьому питанні масштабно, бо так як ставити дослід на десять-двадцять корів, ми реального результату не побачили. Були зроблені два однакових раціона по енергії, але в одному раціоні це гібридне жито та кукурудза, в другому пшениця та кукурудза. Вже з другого дня ми відібрали зразок молока на сечовину і були, ну, трохи здивовані. В результаті даного досліду ми побачили ефективне використання аміаку корму, зменшення сечовини в молоці, також відновлення від теплового стресу, так як у нас літо, як правило, жарке. Результатом даного досліду ми дуже задоволені і здивовані були. От, як наслідок, в планах вести на наступний рік жито фірми ка ве ес для практичного використання в раціоні годівлі.
Зерно жита досить є цікавим у використанні, зокрема в Поліському регіоні. Це традиційна культура для Полісся України. Це та культура, яка постійно є наявною і дуже дає гарні і високі результати. Зерно жита, на відміну від пшениці чи ячменю, має вищий відсоток цукрів в своєму складі. Якщо ми говоримо про ячмінь, це один і вісім — два відсотки цукрів, для пшениці два — два і два відсотки цукру, то для жита характерний вміст цукрів саме становить п'ять з половиною — шість з половиною відсотків, а іноді навіть і більше. В чому сама суть використання жита для жуйних? Велика кількість цукру який міститься саме в зернових, зокрема в житі, він дозволяє провести більш ефективне використання азоту, небілкового азоту, амідів, амінів. Він зразу потрапляє в середовище рубця, і бактерії для того, щоб його використати, ефективно використати на побудову власного тіла, потрібна енергія. І основною такою швидкою енергією це є цукри. В разі того, коли нам в раціоні бракує оцих швидких цукрів, які вже дадуть оцю енергію через п'ять хвилин після того, коли корова споживає корм, оцей самий аміак починає засвоюватися в кров. Відповідно, аміак для тварини є токсичним, і з ним повинна справитися печінка як основний фільтр організму. Печінка ферментує, переробляє оцей самий аміак у сечовину. І в наступному варіанті оця сама сечовина вже виводиться з організму. За одним з механізмів вона знову ж таки потрапляє у рубець, а за іншим механізмом вона виводиться із сечею, і з молоком. І кожен спеціаліст, кожен практик на виробництві, він завжди знає, якими проблемами може обернутися високий вміст сечовини у молоці. Бо це всього-навсього індикатор, який ми бачимо як наслідок. Зерно жита, яке дає енергію в рубці, при цьому ж, коли ми використовуємо е, саме кукурудзу, і крохмаль кукурудзяний вже більше працює саме на тонкий відділ кишківника, тобто вже більше використовується як байпас крохмалю. І ось саме в цьому ефекті, в цьому досліді ми порівняли зерно жита плюс кукурудза і пшениця плюс кукурудза. Жито перемогло.